Всім привіт! Мене звати Марія і ласкаво прошу на мій рукодільний канал. І сьогодні я б хотіла з вами трошечки потеревенити. Буквально рукодільні теревені. А тема для таких теревеній – це рукодільні звички. Я думаю, кожна з нас має якісь свої певні звички. Можливо, це щось особливе, можливо, це щось досить звичне і розповсюджене, але давайте про це поговоримо, тому що чом би й ні. І почати я хочу, напевно, з того, яка в мене звичка є. Це не вишивати на ліжку. Ось є в мене такий бзік. Знаю, що багато хто вишиває, але мені це доставляє купу дискомфорту. У мене колись були дуже великі проблеми з тим, щоб нормально спати, і від... і з певного моменту я вирішила дотримуватись ем, гігієни сну. І один з пунктів там, що на ліжку ми спимо, тільки спимо і так далі. А все інше переносимо кудись в інше місце. І, відповідно, зранку, після того, як я застелила ліжко, я намагаюся до нього навіть не підходити. І вишиваю я в основному на дивані. У мене там зверху є лампа, якщо треба, я ще й е, верхнє світло підключаю. Іноді можу вишивати за своїм ось цим робочим місцем, але це скоріш виключення, ніж правило. Але на ліжку я не вишиваю, плюс мені незручно. Е, я останнім часом найбільше використовую станок від Арабески Фламінго, і відповідно до цього якось ну, не стає воно біля ліжка. Воно добре стає десь біля крісла чи біля дивану. Але чомусь вишивання, до речі, на кріслах мені не зайшло. Не знаю чому, але от якось я не можу там вмоститися. Просто мені чогось незручно і не вистачає, знаєте, місця, куди б розкластися. А я люблю, знаєте, порозкладатися так, щоб на цілий трьохмісний диван більше місця взагалі ні для чого не було, окрім моєї вишивки. У мене все буде десь поруч лежати, і буде тільки місце для мене і моєї вишивки. І ще десь на столику буде стояти ноут з серіальчиком або відосиками на Ютубі, щоб можна було ще й щось подивитися паралельно. Тому що ще одна звичка по факту – це я не люблю вишивати в тиші. Мені чомусь постійно треба, щоб щось балакало на фоні. І в основному це або серіальчики, або Ютуб. Так, за останній час я, наприклад, закінчила дивитися м- серіал «Хлопаки». В англійській версії він називається The Boys, і це така супергеройська історія, точніше, скоріш, більше антисупергеройська історія. Скоріш за все, ви про цей серіал чули, зараз його вже є чотири сезони, ще планується фінальний п'ятий сезон.
І от щось таке мені постійно <laughs> потрібно для того, щоб спокійно вишивати, щоб менше відволікатися. Хоча, хоча я постійно відволікаюся на щось. Я не вмію просто сісти і вишивати, щоб ні на що не відволікатися, щоб нікуди не вставати, щоб мені нічого не знадобилося в рандомний момент. Ні, це не про мене взагалі. Мені зазвичай щось постійно треба. Мені треба кудись встати, попити водички, взяти, попити чайку і так далі. І так ми переходимо до наступної моєї звички не їсти поруч з вишивкою. І не пити. Чомусь, читаючи книжки, наприклад, я можу і їсти, і пити, мені це абсолютно нормально, але з вишивкою це так не працює. Мені некомфортно навіть просто поставити поруч з собою якусь чашку чаю, чи води там, чи щось такого, і іноді посьорбувати. Не знаю, може там навіть з соломинкою можна було б, але ні, мені чомусь це не заходить, я так не роблю, мені так не хочеться. Мені здається, що воно в будь-який момент просто перекинеться на мою вишивку. Я не знаю, як це працює. Тому що от їсти і читати книгу – це прям база. Це прям от, якщо я читаю, я вже просто не відірвуся. Я буду постійно ходити по хаті з цією книжкою і робити буквально все з цією книжкою. Поливати квіти з книжкою. Будь ласка. Я це, я буквально це і роблю. Їсти теж. Чай заварювати, пити також. Варити каву і паралельно читати взагалі класика жанру, якщо в мене зранку є недочитана книга. Тож, не знаю, як це працює. До речі, от мої вишивальні звички зазвичай абсолютно протилежні моїм звичкам в читанні. Не знаю чому, не знаю, як це працює, але якось це працює. І чомусь це працює. Ось. Ще одне таке, не знаю, наскільки дивне, наскільки цікаве, не цікаве, як ви робите, не знаю. Але я нерідко змінюю по декілька процесів за день. В моєму розумінні це не те, що нормально, а це необхідність, тому що настрій за день у мене може змінюватись. Звичайно, це в основному відбувається в вихідні, бо в вихідні у мене є час повишивати зранку, вдень, ввечері, буквально в декілька заходів сісти повишивати. В будні дні це задоволення все-таки не випадає зазвичай.
Тож, нерідко я, наприклад, зранку беру один процес, вдень другий, під вечір третій. Можливо, я візьму один процес, зрозумію, що я його не хочу сьогодні вишивати, і там зробила, наприклад, двадцять-тридцять хрестиків, відклала і взялася за наступний, за якийсь інший, котрий мені здається, що зайде краще. І так я можу робити рівно до того моменту, поки не знайду той процес, котрий я хочу вишивати сьогодні, якщо в мене це не виходить ні з першого, ні з другого, ні, можливо, навіть з третього разу. Тож, поки я не знайду буквально процес, котрий хочу вишивати, я їх міняю. І не бачу в цьому проблеми. І також, якщо навіть зранку мені хотілося вишивати один процес, це не значить, що я його буду вишивати вдень. Вдень мені може захотітися вже щось абсолютно інше. Можливо, я щось побачила, щось почула, щось послухала і так далі. І надихнуло мене щось, наприклад, на сезонний якийсь процес. Наприклад, недавно мені так е, в абсолютно рандомний момент захотілося витягти мою маяк-закладку від е, Пахомової і повишивати саме цю штуку, хоча вона в мене лежала вже дуже багато місяців, і я її не чіпала. Я цю закладинку відклала, по-моєму, минулої осені і вирішила спробувати це як сезонний процес. І в певний момент, а зараз серпень, нагадаю, <laughs> зараз у мене серпень. В певний момент мені просто захотілося повишивати саме цю закладку, типу, осінь близько, чому би й ні. Ось. І давайте переходити до наступного пункту. Я їх собі записала, тому що згадати все і структурувати хоча б якось, це складнувато. Ще одна моя така звичка, якщо це можна так назвати, це я не колекціоную набори і схеми. В принципі, як я вам недавно розказувала, я вирішила, що на певний час, в даному випадку до Нового року, я не буду купляти жодних наборів і схем. Взагалі ніяких. Буклетів, чи це книг, чи там... Ні, книги можна, тому що є в мене одна хотілка. Це вишивка козацької старшини, але там ні схем, ні наборів, ой, там ніяких схем немає. Тож, відповідно, це все ще вписується в мої плани. От, я вирішила, що до Нового року не буду нічого собі такого купляти. Я можу собі купити матеріали на те, щоб почати щось нове, але те, що в мене вже є. При цьому книги я буквально колекціоную. Я деякі купляю не тому, що я хочу її прочитати, а тому, що я хочу, щоб це було в моїй колекції.
Ну от, я привезла з Грузії в якості сувеніру книгу грузинською мовою. Я її ніколи не прочитаю, я не знаю грузинської. Але це сувенір, і це гарно впишеться в мою колекцію. А от з наборами так не працює. З наборами я завжди думаю, а коли я це буду вишивати? І, відповідно, я в певний момент подивилася на свої запаси, подивилася, скільки в мене є наборів, скільки в мене є схем, що в мене є по буклетам, книгам і так далі. І зрозуміла, що на даний момент цього достатньо. Як мінімум достатньо, а то й навіть забагато. Тому що в запасах в мене як мінімум два великих набори, один середній, великих це, ну, близько п'ятдесяти тисяч хрестиків. В процесах у мене три багатобарвники, один великий семплер і так далі. Відповідно, вишивати це навіть з наявного, це дуже багато часу займе. Про те, що в мене ще лежить дві схеми багатобарвників, давайте так коректно не згадувати більше. Вони там є, і я їх точно колись вишью, питання лише в тому, коли. Ось. Невеликих схем у мене також немало, насправді. Ем, елементарно, у мене зараз в процесі закладинка осіння, і в закромах у мене закладка літня з пташечкою, з колібрі. Вони плюс-мінус шість з гаком тисяч хрестиків, ну, щось таке. Відповідно, вони невеликі. Також в мене є на д-, на дереві один набір, є схеми, куп-, схема від Бровко, котру я планую на пластик, і так далі. І таких от, якби, невеличких штук досить багато. Мало того, ми ще ж не забуваємо, що є такі класні штуки, як безкоштовні схеми. Багато дизайнерів їх роблять якраз маленькими, дуже маленькими, там до двох тисяч хрестиків. І якщо мені сильно не вистачатиме саме таких мікроскопічних схемок, я візьму безкоштовні схеми. Це не якась там велика проблема. З безкоштовними схемами, ось в мене тут якраз лежить ось о грибочок. Глазастий грибочок від Ноктіфлора. Чом би не вишивати Ноктіфлору? У них там, я не знаю, хто власник, хто там дизайнер, якщо чесно, то ж вони, можливо, їх там декілька. І я, у них там дуже багато саме таких кайфових, хеллоуінських, містичних штук. Я таке люблю, я таке обожнюю, і їхні безкоштовні схеми, вони прям дуже кайфові, мені заходять. Чом би не повишивати це і не витрачати гроші на щось ще. І так якраз, може, під кінець року я матиму трохи більше готових робіт. Також не будемо забувати, що в мене в колекції є купа схем ем, міні-мастерпісес, котрі я більшість буквально хочу вишити. А вони там всі десь близько тисячі хрестиків, але трошечки складненькі. Там на ось таку малявочку більше десяти кольорів спокійно йде. І ну, вони дуже гарні, вони дуже милі. Я... А якщо я буду постійно тільки купляти схеми нові, а старі я коли вишию? Ну, мені образливо, бо я кожну свою куплену схему чи набір дійсно люблю і хочу вишити. Тож краще я наразі трошечки себе обмежу, якщо це можна назвати взагалі обмеженням в моєму випадку, щонайменше. А потім вже, коли я буду розуміти, що мої запаси трохи прорідилися, я отримую ще більше задоволення від того, що всі мої бажанки, вони настоялися, і я в них абсолютно і повністю впевнена, тому що я то не купую, але я зберігаю собі у вішліст. Також я собі схеми зберігаю в збереженому в Інстаграм, щоб потім до них повернутися і подумати зайвий раз, ем, а чи хочу я досі купити цю схему? Чи це було, знаєте, ось таке, ем, це щось новеньке, це щось цікавеньке, і я це хочу. А потім я, не знаю, може побачу щось набагато цікавіше, або воно мені вже не здасться таким цікавим. Хто його знає, як воно буде, тож краще хай воно відлежиться у мене в збережених, чи у вішлісті, чи ще десь. І я вже виберу прям найкраще з найкращого, найулюбленіше з усього, що, в принципі, випустилось там за декілька місяців, і буду мати просто максимальне задоволення від того, що я купляю. Якщо згадати м- набори, що в мене є, то що Нова Слобода, Морський бій, що В Д В Калиновий натюрморт, у мене в бажанках були, ну, дуже довго, насправді, десь е- мінімум по півроку кожна. Мінімум. Все-таки це не маленькі набори, і я дуже довго над ними думала. І коли я їх купила, я отримала дійсно ну, дуже багато задоволення. І зараз кожного разу, коли я проходжу повз коробку зі своїми запасами, я на них дивлюся і ой, що мене чекає? Які класні штуки мене чекають. І це теж окремий вид задоволення. Тож, Якось так. Не збирати колекцію — це все-таки, я вважаю, звичка. Що ж, і до останнього. Це ставлення до вишивки як до хобі, а не як до обов'язку. Що я маю на увазі, це буквально, якщо мені щось перестало подобатись в процесі, або щось мені доставляє дискомфорт, я це не буду робити. Я припиню, я відкладу. Я не буду себе силувати нічого робити в вишивці. Я не хочу. Ем, у всіх нас, вибачте, є робота, домашні справи, купа різних, різного роду обов'язків. І додавати собі ще незрозуміло нащо ось таких обов'язків, кому воно треба. Я хочу, коли вишиваю, отримати максимум задоволення, відпочити. Не бути нікому нічого зобов'язаною, сказала людина, у котрої є блог. Угу. От під час ведення блогу ти ж нікому нічого не зобов'язаний, ти ж не маєш випускати щотижня відео і щось робити. Ну, то вже таке, то опустимо цей момент, це трошечки, будемо вважати, що це інше. Скоріш про те, що я маю на увазі. Я вам вже розказувала про е, осінню закладку. І от коли мені з якоїсь причини набридло її вишивати, я її відклала. Вона полежала, і от я знову хочу за неї братися. І це класно, тому що я кожен процес вишиваю тоді, коли мені найбільше хочеться. Хочеться мені мати зараз десять процесів, буде десять. Захочу зменшити до семи, чи п'яти, чи до двох. Ну ладно, до двох то це я пер... перебільшую. Не буду я так... таким, <laughs> таким займатися, щоб зменшити до двох, мені треба як мінімум один багатобарвник закінчити. Гем. <laughs> Всьому є розумна межа. От. Якщо мені захочеться десь там до семи зменшити чи до п'яти, чом би і ні? Я постараюсь це зробити. Це буде довго, це буде складно, але це можливо. Ось. Буквально робити у вишивці виключно те, що приносить задоволення. А все, що не хочеться робити, ні, не буду. Розмітки це не стосується. Розмітка – це мій комфорт. Без розмітки мені менш комфортно вишивати, ніж з нею, тож я витрачу купу часу на те, щоб її зробити, а потім мати максимальне задоволення від вишивки. Скільки разів за це відео я сказала задоволення і максимальне задоволення і так далі. До фіга.
Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо вам є що сказати, я з задоволенням почитаю у коментарях, або, можливо, ви самі захочете записати на цю тему відео. З задоволенням подивлюся. І до наступного відео!